Ну це вже все, я буду бросати, то що куди? Це ненормально така робота. Що крутиться? Їдь лучше дискуй що-небудь. Не хоче. Так, ранок у нас. Туман. Вчора то до 10 додискував. Лишається там дві ділянки. І оце дощ стоїть. Сиро, звісно, не знаю. І оставити не хочеться, бо, напевно, як воно далі погода зложиться. Так, стосовно того, що тут набиває, я думаю, просто треба цю пружинку переставити на цю сторону. Це не проблема, два болта перекрутити і все. По нормальний днем я працював, взагалі питання тут не було. А коли вечором вже почався дощ, то час почало тут підбивати, солому накидати. Ну і на тій стороні там. Ну там не так часто. Отакий стан дисків. Тут вони вичищені, бо ось теж понакидало кучу всякого. Коток уже почав у цих містах ось підзалипати. Ну така погода сира, я думав, він взагалі заб'ється. Це питання в цій магнітолі, мо хто знає. Як тільки ввімкнув, зразу включається радіо, не флешка. Чому? І взагалі, ну, то есть, тільки масу включаєш, вона включається сама. Може, як це можна зробити, щоб не включалась. Я там вже розбирав, там два проводка підходить. Виходить, якщо один з них хоча б якийсь від'єднуєш, вона взагалі тоді не працює. Один там товщий, другий товщий на плюс іде. Я думав, той, що тонший від'єднати, він типа як ну, указує, щоб умикалась вона автоматично, але воно тоді вона взагалі не працює. Такі діла. Надо окно промыть заднє сейчас. Що, мабуть, треба закруглятися. Лишається тут уже небагато, але дощ пішов і трактор почав зразу буксувати. Не зразу, ну почав. Уже нагору він просто буксує. А дискова працює. Дощ іде, а Ми працюємо. Трактор уже на гору, звісно, важко буксує і все. Дощ вообще полупасив. Це на гору зараз подивіться, як трактор буксує. Тут вже стає он, колії риє. Не знаю. Його тяне куди попало вже. Та ні, це вже перебор. Це вже перебор, треба бросати. Хоч не хоч, а що делать? Проход від прохода земля міняється. Трошки нагору починає витягувати вже. Йо-моє. Та ну, це вже не робота. Що не вдається мені доробити сьогодні. Він уже нагору просто риє і все. Трактор риє землю, спресовує. Отак остаються такі даже трошки незарівняне. Ну, він з пробуксовкою постійно йде. Ось я тільки що там пройшов і ось. І воно вже, ну, міняється фон, дощ такий йде. Куди? Дискує. По такій погоді. По сирому, і це дощ вже не перший, вчора вечором був, я бросив. Ну отак. Оце колищатко, ось бачите, піднабило. Ну воно просто грязь. Це вже навіть не мокре, а грязь. Якби. Ну це вже все, я буду бросати, то що куди. Це ненормально така робота.
На цьому, мабуть, відео буду завершувати. Хто що думає, коментуйте. Я думаю, це вже випробуване, ну, в екстремальних умовах. Отака його робота по сирому. По сухому, да, може він в порівнянні з АГшкою і не буде там лізти глибше, якщо дуже сухо. А от по сирому забиватися він, ну, і коток хорошо зроблений. Є вже там міста от по краях, ну, це ж погода, ну куди? Ну дощ іде. І дощ уже не перший день. Воно сире. Та по трактору ж видно, як воно все це. Так що, хто що думає, пишіть. Я для себе побачив і випробував таку погоду. І по сухому ми працювали під пшеницю. Ну, не сказати, що там сухо було, так було. І от по сирому, отак. Ладно, поки я постояв, у мене вже курточка промокла. Так що така погода. Ну що, бросать треба. Приїду пізніше, допрацюю, ще, думаю, буде час. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалося, ставте дизлайки, пишіть, коментуйте. Всім дякую за увагу. До побачення.